Так, це, коротше, друга частина відео, в якій я покажу, як користуватися самою веб-камерою. Так, заходимо на неї. Вона називається AC Camera for Foscam. Нажимаємо. У нас вже настроєно, тобто появляється ось така зразу менюшка і пише ZOR 1. Нам треба нажати на цю стрілочку, ну, типа, активувати камеру. Нажимаємо. Ось іде підключення до камери. Все, камера, в принципі, включена. Тобто, якщо повернути мобілку ось так, то буде на весь екран. А ось так, то буде тільки, ну, менша картинка. Ну, це не столь важно. В принципі, що тут можна? Якщо нажати ось цю кнопочку, появляється можливість повертати камеру. Тобто на стрілочки вліво-вправо можна нею управляти, тобто дивитися. Зараз поки що жалюзі мішають, щоб камера повернулася в сторону самої кімнати. От. Як я поїду, жалюзі будуть трохи підняті, і ти зможеш повертати камеру вже в сторону кімнати і будеш бачити маму або кота, ну, залежно від того, хто буде. <laughs> От. Який принцип буде твого цього общення? Так як двері в мою кімнату будуть відкриті, то в принципі ти будеш бачити навіть коридор і саму кухню трохи. І коли ти побачиш маму в полі зрения, то ти просто нажмеш, так, це ми відключаємо. Ось тут є такий мікрофончик і динамік. Коли ти нажмеш на мікрофон і будеш тримати палець на мікрофоні, ну, на цьому значку мікрофон, ось він, то все, що ти будеш говорити, то мама буде чути. Кнопочку цю динамік нажмеш, то ти будеш все чути, що робиться в хаті, тобто, і що буде говорити мама. Тобто, коли нажмеш динамік, то ти все чуєш, а для того, щоб мама тебе чула, то тобі треба нажати і тримати. От, тобто, поки тримаєш палець на цьому мікрофончику, то мама тебе буде чути. Ну, я думаю, ти розберешся, це не так важко. Справа бачиш фотоапарат і камеру. Тобто можна фотографувати те, що яка зараз картинка, то ти можеш її сфотографувати. А якщо нажмеш камеру, то буде записуватися в тебе на твій телефон, буде записуватися відео. От, яке далі ти зможеш ну, там передивитися, наприклад. От, ну, от, ось така настройка, тобто нічого важко тут немає. От, так що будеш таким макаром <laughs> з мамою спілкуватися. Ну, на цьому все.